20 пікапів та 3 гамери для Збройних сил України передав американський фонд Help Heroes of Ukraine. Фонд заснували українці, які мешкають у Chicago ще на початку повномасштабного вторгнення. Вони вже встигли придбати 150 автівок для Збройних сил України. Цього разу до українських захисників поїхали два десятки пікапів та вперше американські військові гамери.
Хамери, які ми отримали, придбали в Сполучених Штатах Америки, вони використовувалися військовими. Це є вживані автомобілі, це є дизельні автомобілі, які використовуються для виконання певних задач. Ми придбали в Сполучених Штатах Америки за сприяння американців, бо таку техніку в доброму стані досить важко знайти.
Вартість цієї партії автівок зо 500 тисяч доларів. Їх придбали за благодійні внески української діаспори в Штатах та небайдужих американців.